Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Мене часто запитують, як спекти піцу в сковороді, в звичайній сковороді. Ось я замісила пів порції тіста. Це моє універсальне тісто, тут на стакан водички всього. Зараз я покажу, як я буду замішувати. От ось моє тістечко, тут десь триста грамів всього. Розділю напополам, і це в мене буде дві піци. Розкатала ось такий млинець, кладу в сковорідку. Тепер у мене соус. Зробила я свій домашній, у мене був соус, я літом робила, додала мало майонезу, горчиці, приправу для піци. Посолила, поперчила за смаком. Хто як любить, хто солодше, хто яке. Зараз помажу соус. Дівчата, з бортиком зробила віночок такий, щоб оце все не поза бортик, не, вся начинка не виходила. А тепер, дівчата, в кого що є? У мене помідорчик маленький, кусочок ковбаски, два яйця, тобто одне на одну, інше на іншу. От кусочки сиру тут ось у мене моцарела, хто як хоче, хто твердий. Любий твердий сир беріть. Зараз я понакладаю, а грибів у мене нема. А грибів у мене нема. Кого що є, кого м'ясо відварне, кого огірочок, хто що, те й кладіть. Дівчата, ось так я зробила піцу. Повторюю, кого що є, кладіть, хто що любить. Тепер я ставлю на вогонь на максимум, накриваю кришкою, хай печеться п'ять хвилин на великому вогні і десь на малесенькому ще дві хвилинки. І піца готова.
Ось так вона печеться, дівчата і хлопці. Ось. Вже готова вона ось. Дивіться, яка гарна.
Ось вони, дівчата, готові вже. Цю першу пекла, цю другою пекла, тобто жарила. Нічим не відрізняється від тієї, що печеться в духовці. Так що пробуйте, це дуже швидко, це дуже легко, повірте. Хто завгодно зможе це зробити. Смачно. Не бійтеся, дівчата, експериментувати, все у вас вийде. Хочу побажати нам усім миру, тепла, світла, всього найкращого і бувайте здорові!